Сьогодні автор каналу розповість історію, яка описана на своєму життєвому прикладі, як Мефістофель, дьявол, Люцифер чи інші представники темних сил у цьому світі відводять людей від реальності, вселяючи і змушуючи думати про те, що відбувається з ними в житті тільки так, як вигідно і потрібно їм для просування сатанізму у всі сфери діяльності людини. Для слухачів історії автора каналу вже не секрет, що є люди, які взаємодіють з сутностями, і вони, контролюючи їхню мозкову діяльність, використовують життя таких людей у своїх цілях. Так от, коли відбувається підключка до людини, і в неї починається яснобачення чи голосовий вплив, або і те, і інше, то людина в якийсь момент починає безальтернативно вірити в все те, що їй говорять і їй показують, навіть не намагаючись поставити під сумнів усе те, чим його програмують, що йому вселяють, яку позицію в житті нав'язують. Чому не варто довіряти так званим насланням дьявола, якими насправді є більшість видінь, з якими стикаються деякі люди у своєму житті? Мало хто знає, що духів, які підключаються до людей, потрібно перевіряти на істинних і лукавих, як вчить християн Новий Завіт. І якщо видіння від істинних духів, то по суті їм варто довіряти, і це можна прирівнювати як видіння, які бачили за всіх часів пророки. Інша справа, коли бачення дивиться чергова ворожка, яка сама визнає, що все, що вона бачить і каже, може здійснитися, а може не здійснитися на 70% від того, що сказано. Відповідно, вона сама визнає, що дух, який до неї підселений, і показує в голові бачення, це дух лукавого, і тому жодній ворожці довіряти не варто. І ходити до цих розсадників сутності автор каналу категорично, була б у нього така влада, всім би заборонив. Які є приклади і підтвердження автора каналу, що бачення – це вигадка в той момент, коли це потрібно сутності, щоб відвести людину від реальності? Коли на автора каналу почалася атака, яка підкріплювалася фізичним впливом на нього, то він купив камеру нічного бачення з інфрачервоним випромінюванням та датчиком руху і почав знімати себе, щоб зрозуміти, як відбувається на нього вплив, коли воно не видно для ока людини. Після аналізу, страждань, катувань і немалого часу, автор каналу дійшов висновку, що сутність видіннями діє через потиличну частину черепа. Саме це місце всякими окультистами та езотериками у своїх навчаннях відводять так званій ділянці Люцифера, оскільки саме в цій частині мозку закладено функцію, через яку ми як люди отримуємо можливість бачити картинки, уявлювані відеосцени і взагалі можемо відтворювати події з пам'яті так званим відеорядом. Так ось сутність, яка представляє силу Люцифера, свідомо діє на потиличну частину людини і відводить її від реальності наперед неправдивими видіннями, щоб створити свою реальність відмінну від істинної Божої.
Приклад неправди видінь з життя. У якийсь момент сильного демонічного впливу на автора каналу він переглядав відзняті на камеру відео і побачив над його головою магічну руку, яка щось чаклувала над ним під час сну. Він злякався і при цьому певною мірою зрадів, тому що тепер у нього були докази того, що невидимий вплив на нього все-таки відбувається, і він може це довести оточуючим. Коли ж справа дійшла до того, щоб показати це відео і цю сцену, то жодної руки на відео не виявилося, що тільки довело те, що, пробравшись у мізки людини, сутність вже керує реальністю, в яку вірить людина, підкладаючи в її бачення ті події, ті факти, які необхідні для цих горезвісних таємних підпільних ігор Люцифера. Тому висновок очевидний, що сутності тонкого плану, які служать дияволу, свідомо спотворюють реальність і правду, щоб маніпулювати цим і змушувати людину вірити в те, що сутності вигідно, при цьому не розкриваючи істину, тому що в такому разі жодна людина з ними контактувати не стане. Надалі автор каналу пояснить, чому не варто з демонічними сутностями контактувати докладніше, якщо йому вдаватиметься вийти з-під впливу абсолютного зла цього світу на його життя.